Доки одні українці виборюють нам незалежність і світле майбутнє, інші, не замислюючись, паплюжать їхні старання. Спотворювати довкілля багато розуму не потрібно, а от зберегти те, що створювалося природою віками і десятиріччями зберігалося нашими пращурами, це велика робота, яку дехто бездумно нівечить. Приклад тому – єдине в Шостці офіційне місце відпочинку – Галенківське озеро. Саме тут влітку збирається безліч містян, аби скупатися та провести дозвілля. Проте тут само і смітять чи не найбільше. Адже озеро популярне в будь-яку пору року, тому до початку купального сезону берегова лінія водойми перетворюється в казна-що.
Мені хотілося б звернутися, особлива така увага, це до дорослих. Кожен вечір ми, скажімо так, патрулюємо з утра до вечора наше водоймище, бо воно у нас підконтрольне. І ми завжди наблюдаємо таку картину. Розводяться багаття компаніями, які прийшли, якби провести своє дозвілля. Значить, ці всі недопалки, які не догоріли, які вони рахують ненужними, кидаються в наш водойом. Знаючи про те, що мені здається, що кожен містянин знає, що у нас один єдиний пляж в нашому місті, одна єдина зона відпочинку. Тому нащо так легковажно і ганебно ставитись до нашого водоймища? Нащо його засмічувати?
У містян є негарна звичка мити свої транспортні засоби на дитячому пляжі. Наслідки цього постійно спостерігають співробітники рятувальної служби, які чергують на озері, розповідає пані Ірина.
Завжди хлопці мої приходять, колеги, кожен ранок після, скажімо так, ранкового чергування, патрулювання і розказують, Петровна, і знову плавають якісь плями масляні по річці в районі дитячої купалки. Ну це ж недопустимо, люди, люди добрі. Що ми робимо? Я за 30 років роботи, я з кожним роком, мало того, що я дивуюся, у мене якесь таке обурення. Що ми робимо з одним єдиним місцем відпочинку нашого місця?
Крім цього, дивують і люди у віці, які без зазріння совісті на водоймі роблять свої брудні справи.
Зараз предпасхальні дні. Бабусі з дідусями на велосипедах ідуть масово, несуть свої паласи. Скільки раз я вже робила зауваження, але якщо я до цього казала про дітей, що діти ще якось так трошки прислуховуються і якось так їх можна трошки спужнути, і якось так відправити додому, а з дорослими розмова зовсім не клеїться. І люди як приносили ці паласи, так вони і приносять. Хоча ця сама бабуся через 2 місяці приведе свою онуку і буде ось де окупатися. Чому ми надіємось на когось? Чому ми надіємось на рятувальників? У рятувальників основна задача – це не збільшувати сумну статистику утопленників. Чому ми повинні це все тут збирати? Чому ми повинні проводити бесіди стосовно прання цих паласів? Ну це ж недопустимо і неприпустимо. В кого ми превращаємося?
Це ж мало того, що це шкідливо для нашої річки, для берегової лінії. Ті самі таксісти, які миють тут машини. Ну, у мене взагалі моєму обуренню немає меж.
Чому так відбувається і навіщо люди забруднюють ті місця, де невдовзі будуть самі ж відпочивати – загадка. І якщо совість цих людей в момент таких дій спить, то закон не спить ніколи. І за подібні дії передбачено адміністративне покарання, говорять у поліції.
Засмічення водних ресурсів регулюється нормами адміністративного законодавства, а саме статтею 59 «Порушення правил охорони водних ресурсів» Кодексу України про адміністративні правопорушення. Забруднення і засмічення вод, порушення водоохоронного режиму на водозборах, які спричиняє їх забруднення, водну ерозію ґрунтів та інші шкідливі явища тягнуть за собою накладення штрафу на громадян у розмірі від 3 до 7 неоподаткованих мінімум доходів громадян і на посадових осіб від 5 до 8 неоподаткованих мінімум доходів громадян.
Втім, хоч покарання за це передбачене символічне, а вам і досі щастило уникати штрафів, це не ваше досягнення, і радіти цьому не варто. Просто вдумайтесь в те, що ми з вами залишимо нашим дітям, і чи подякують вони за спотворену екологію та навколишній світ.